Веселе літо в Івано-Франківську. На площі поблизу міського озера відбувся спортивно-мистецький дитячий фестиваль. Упродовж двох днів місцева дітвора поринула атмосферу інтерактивного літа. У програмі фестивалю пізнавальні конкурси, патріотичні вікторини та концерт за участі юних артистів. Перше творче завдання для дітвори – малюнок на асфальті. Юні художники уважно виводили крейдою зображення улюблених героїв з мультфільмів. І все ж найпопулярніші ідеї для конкурсу малювання пов'язані з літом. Це сонце, хмаринки та квітки. Проте дитячі малюнки сповнені не дитячим змістом.
Я намалювала сердечко, що тримає квітку мирну. І хочу дуже миру, щоб було на світі.
Дзюдоїста. Це такий спортсмен. Я ходжу якраз на, на, на тренування по дзюдо.
Дитячий фестиваль відбувається вперше. Організувала «Веселе літо» мистецька платформа «Артефект». Місце проведення фестивалю обрали не випадково, адже в міському парку є невід'ємні атрибути літнього відпочинку для кожної дитини, стверджують організатори. А веселий настрій та творчі забави для дітей забезпечували учасники фестивалю.
Цей важкий час, ми знаємо, що відбувається на Сході, дати якусь надію, дати чуть-чуть добра. От, і ми вирішили для діток зробити такий маленький фестиваль. Будемо розігрувати багато подарунків, буде багато цікавих естафет, вікторин, конкурси співочі. Також будуть проводитися майстер-класи, розвиваючі майстер-класи від провідних дитячих домів.
Яке ж веселе літо без спортивних естафет? Діти вишукувались в чергу, аби довести свою спритність та вправність у змаганнях на машинках. Юні шумахери крутили педалі щодуху, аби дістатися фінішу першими. Наймолодші учасники стартували з дещо коротшої дистанції.
А то вона швидше з старту пішла. Вона там, я то там на тамші стояла. Та й це, і та й програла.
Сподіваюся, що ці такі е, вправи допоможуть дітям відчути, що таке драйв, що таке активні рухові дії, незважаючи на жарку погоду, діти, як бачимо, змагаються з великим задоволенням, тому сподіваюся, що їм сподобається.
Дитячий фестиваль покликаний активізувати дітей у літній період, зазначають його організатори. Найактивніші учасники веселого літа отримали солодкі подарунки та пам'ятні сувеніри. Віра Лучин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.